В розділі «Запит на заміщення» будуть відображені лише запити, які були створені через систему Metapolis, тому що ще є варіант, коли напряму створюються в мікрофокус такі запити, вони не будуть відображатись в, мікрофо... в Metapolis. Це, про це свідчить банер в самому розділі, і у кожного керівника буде відображено список запитів, які створював саме він. А у запитів можуть бути різні статуси. Виконано — це означає, що запит було повністю успішно оброблено та передано до САПу, а відкликано — це саме ініціатор може відкликати свій запит для обробки. Відхилено — це коли не було погоджено не в, ну, не в рамках Metapolis, а в OpenText, наприклад, не було погоджено таке заміщення. На погодженні — це після створення за замовчуванням статус на погодженні, після того, як він був створений Мікрофокус, і на доопрацюванні це коли повернули запит, що його повинно до, повин, ми повинні його допрацювати. А я вам зараз покажу приклад. Наприклад, ми створювали ось цей запит на Яковенка Леоніда. Ми провалюємось в нього, ми бачимо, що в нього статус на погодженні і дані, які ми заповнювали. І також тут додано, хто є ініціатор запиту. Це саме це тестовий керівник.
Нам необхідно перейти команда, розклад, заміщення, або натиснути тут новий запит, або перейти в розділ запити на заміщення і натиснути кнопку Новий запит. А хочу наголосити, що запити на заміщення доступні лише керівникам. А співробітник, на якого, наприклад, навіть створюється запит на заміщення, цього заміщення не бачить, тому що все погодження виконується за межами Metapolis. Ми натискаємо кнопку Новий запит. Нам потрібно спочатку обрати дані відсутнього, це доступно для вибору або пряме підпорядкування, або непряме. За замовчуванням вже в списку відображено пряме підпорядкування користувача. В, в тому числі тут відображаються вакантні посади. Якщо потрібно обрати людину не з прямого підпорядкування, ми можемо скористатися пошуком і нам а, ці дані відобразяться. Ми, наприклад, обрали Серпак Олену, обираємо дату початку заміщення, дату закінчення. Якщо ми не знаємо, коли е, буде наступати дата закінчення, ми можемо обрати функцію до виходу основного співробітника, тоді дата закінчення е, очищається і, відповідно, в мікрофокус буде передаватися без дати закінчення. Е, ми, наприклад, оберемо з датою закінчення. Далі нам потрібно обрати, е, хто заміщує.
Тут список поділений на дві частини. Перше – це кадровий резерв, в якому спочатку відображені люди, які подавалися саме на цю посаду відсутнього, а далі відображаються інші, інші підлеглі прямого та непрямого підпорядкування, які є в кадровому резерві, але вони не подавались саме на цю посаду. Ми можемо побачити, що справа у нас є піктограми або галочка, або хрестик. Якщо ми бачимо, що тут хрестик червоний та недоступний написано, це означає, що саме на цей час, коли ми обрали дату заміщення, цей користувач має вже погоджені відсутності. Тобто, якщо ми його оберемо, то це буде некоректно, тому що в нього вже є в САПі проведені відсутності. Якщо у нас пишеться, що доступний весь період, то це означає, що ця людина доступна для вибору. Ми обираємо, наприклад, співробітника ЦИБа, і далі нам потрібно обрати причину. Якщо ми обрали в відсутньому людину, саме співробітника, то у нас доступні причини виробнична, виробнична необхідність або відсутність основного керівника. Якщо ми, наприклад, тут оберемо вакантну посаду, то у нас причина може бути лише вакансія. Вона за замовчуванням вже заповнюється. Повернемо наш варіант. Далі нам, ми тут обираємо причину, одну з двох. А далі нам потрібно обрати вид заміщення. У нас доступно два види: це з виконанням своїх обов'язків або без виконання своїх обов'язків. Ми обираємо будь-яку, в залежності від того, які максимальні відсотки доплати проставлені в САПі, то користувачу доступні ті або інші види оплат. Наприклад, при виді заміщення без виконання своїх обов'язків завжди доступна оплата з розрахунку базового окладу, тому що тут не використовується доплата. Якщо ми виберемо, наприклад, з виконанням своїх обов'язків, тут ми бачимо, що тут вже список оплат змінився, він залежить від САПу, те, що заведено в САПі. І ми бачимо, що коли ми обрали оплату з доплатою, то у нас поле відсоток оплати стає доступним і знизу пишеться максимальне значення яке. Тобто, якщо я, наприклад, хочу внести сімдесят п'ять, я не можу цього зробити. Тобто максимально я можу внести доплату не більше, ніж число, яке вказано в САПі. Наприклад, ми, якщо оберемо іншого користувача, то ми можемо побачити, що в нього по-іншому зовсім виглядає оплати. Тобто для цієї посади, наприклад, не, взагалі недоступн, недоступний вид заміщення з виконанням своїх обов'язків, лише без виконання. І тут є е, стандартна оплата, де, про яку ми казали, що вона завжди доступна. І ще доступна доплата е, з максимальним відсотком двадцять відсотків. Далі, після того, як ми заповнили деталі заміщення, нам потрібно обрати, потрібна зміна графіку роботи або ні. Якщо ні, то ми нічого не заповнюємо. Якщо так, то ми обираємо. І тут в списку ми обираємо графік, який, за яким буде працювати співробітник. Якщо, наприклад, ми знаємо назву графіку, ми можемо скористатися пошуком, і нам система підбере саме той графік, який нам потрібен. При необхідності можна зробити вкладення, якщо потрібно. Далі, після того, як ми заповнили всі поля, ми натискаємо «Далі». Ми перейшли до етапу, коли нам потрібно перевірити вже внесені дані, після чого можна створювати запит. Ми перевіряємо, ми бачимо, що все, що ми заповнювали, воно здесь, тут відображається. А якщо ми бачимо якісь неточності, ми можемо перейти до редагування, наприклад, змінимо дату початку і дату закінчення заміщення. Натискаємо знову далі, і ми бачимо, що тут вже дані змінилися. Тобто ми відредагували наш запит. Якщо всі дані коректні, ми натискаємо кнопку «Надіслати», а після чого згори у нас відображено плашку, що запит було відправлено на погодження. Це означає, що запит успішно було створено в Мікрофокус. Далі запит йде на перевірку до фронт-офісу на стороні Мікрофокус.
Розглянемо ще запит на доопрацювання. А що тут є? Коли запит повертається на доопрацювання в Metapolis, то обов'язково додається коментар. Коментар а, приходить з мікрофокусу, і у нас додається кнопка «Редагувати». Можливо, цей запит можна і відкликати, якщо потрібно, якщо а, згідно коментарем є можливість його відредагувати, потрібно натиснути «Редагувати». Відкриється та ж форма, як була ну, для створення, але вона буде вже заповнена даними нашого запиту. Коментар також дублюється на формі самого заміщення.
Тут можна змінити, внести будь-які дані, які потрібні. Наприклад, ми змінимо графік роботи. Натискаємо «Далі», перевіряємо також внесені дані і натискаємо «Надіслати». Після чого запит знову буде надіслано на погодження, в нього змінився, змінився статус на погодження, і, статус, і запит знову пішов в роботу. Також в Metapolis розробили таку можливість, що можна скопіювати запит. Для того, щоб не вводити ті самі значення декілька разів, потрібно в списку запитів знайти той запит, який нас цікавить, відкрити його і <clears throat> біля заголовку є кнопка «Копіювати». Натискаєш, відкривається форма створення запиту, тут вже передзаповнені поля, але потрібно внести дату, дату самого заміщення. Вона буде очищена, тому що це копіювання запиту, запити вже ті, що були створені. У нас присутнє правило, що не можна створювати запити на вже існуючі запити. Тому, якщо, наприклад, обрати ті ж дати, які були вже для цього користувача, то такий запит просто не створиться і буде помилка. Ми обрали дати, ми, наприклад, тут не будемо нічого змінювати, натискаємо далі. Переглядаємо внесені дані. Якщо все ок, натискаємо «Надіслати», і такий запит також буде надіслано на погодження. Якщо перейдемо, то він відображено вже в нашому списку.